Ми дуже вдячні Богові, що Він дав нам сьогодні можливість бути в Його домі, слухати Слово, бути в пошуках Його. От. Я знаю по собі, я думаю, що кожен із вас дуже багато питань, чому все відбувається не так, як би нам хотілося. Но Бог сказав, ваші мислі – це не мої мислі. Тому ми будемо покладатися на Слово Боже, яке Він нам оставив. Коли ми читаємо Дії святих апостолів, сімнадцятий розділ, з п'ятнадцятого вірша, п'ятнадцятий вірш. Ті, хто супроводжували Павла, провели його до Афін і, одержавши наказ для Сили Тимофія, аби ті якомога швидше прийшли до нього, відбули. Як Павло очікував їх в Афінах, дух його обурився йому, коли побачив, що місто переповнене ідолами. Він проводив бесіди з юдеями та з побожними синагоги і щодня на майдані із зустрічними. Деякі з філософів, епікурійців і стоїків сперечалися з ним. Одні говорили, що ж то хоче сказати цей балакун, а інші, здається, він проповідує чужих богів. Там ми це все знаємо, ми це все проходили, ми це все бачимо. І ми розуміємо. І чаще, я думаю, що ви чули, я дуже часто багато чув, коли сказали, ай, що, мені, що всім, то й мені. Хіба так можна? Я думаю, що не можна. Писання говорить зовсім інше. Тут те ж саме прийшло. Людям не нравилося, одним нравилося. Щось нове хотіли почути. Читаємо далі. Тож Павло, ставши серед Ареопагу, сказав, мужі афіяни, з усього бачу, що ви дуже побожні. Бо, проходячи, оглядавши ваші святині, я знайшов також жертовник, на якому написано «Невідомому Богові». Отже, я вам і проповідую того, кого не знаючи, ви побожно шукаєте. Ми далі побачимо, я вам зачитаю вірш, що Бог говорить на цю тему. Бог, який створив світ і все, що в ньому, будучи Господом неба і землі, не живе в рукотворних храмах. Він не приймає служіння людських рук, тому що не потребує нічого, оскільки сам дає всім життя, дихання і усе. Амінь. В ньому ми живемо, рухаємося та існуємо, як деякі з ваших поетів казали, адже і ми його род, з його роду. Таким чином, будучи з побожного роду, ми не повинні вважати, що божество подібне до золота або срібла, або каменя, мистецького виробу та вигадок людини. Бог живий, Бог існує.
Я думаю, що багато хто хотів би побачити, або якось наодинці, один-один, віч навіч поспілкуватися з ним, щоб Бог якось окремо проговорив. Бог проговарює. Ми інколи не чуємо, ми затикаємо свої вуші. Коли Він говорить на наші недостатки, нам це неприємно. А робити те, що написано в законі, це складно. Ні, нічого не складно нема. Отже, не зважаєте на часи незнань, тепер наказує всім людям скрізь покаятись. Що він робить? Наказує. Він не просто просить, він наказує, тому що по-другому не може бути нічого. Тому що він визначив день, коли має справедливо судити цілий світ через мужа, якого наставив, даючи віру всім воскресшим його із мертвих. Настане день, коли буде суд, коли буде розділ віруючих і невіруючих. Кому-то може цього не нравиться і не хоче. Та я там, да, колись перехрестився, да я там колись помолився, та не може такого бути. Колись, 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 колись. Ні, Бог говорить, наказує всім людям скрізь. І починає з Херсона і кінчає до самого краю. Покаятися. Покаятись перед Богом в своїх невіденнях, як ці робили. Покаятись в своїх гріхах. Тому що Він назначив день, коли має справедливо судити цілий світ через мужа, якого наставив, даючи віру всім воскресшим його мертвим, воскресивши його з мертвих. Почувши про воскресіння з мертвих, деякі почали глузувати, а інші сказали, про це послухаємо тебе іншого разу. Господь безпомилково, безпомилково визначив справжніх праведників і неправедників. Він помилитися не може. Все розділить. Хотілося б кому-то, або не хотілося б. Я думаю, що хотіли б тим, хто би розділив праведниками, щоб пішли туди. Знаєте, є притча в Святому Письмі про козлів і вівців. Вони разом ходять, вони разом пасуться, а на вечір хазяїн розділяв їх. Козлів в одну сторону, вівці в другу сторону. Розділ буде, обов'язково буде. Коли цей настане день, ніхто цього не знає. Ніхто не знає. Ісус говорив, навіть я не знаю, тільки Батько один знає, коли цей настане розділ. Ми сьогодні повинні робити правильні висновки. Ми сьогодні стояти повинні на колінах і молитися Богу. Матвія двадцять п'ятий розділ з тридцять першого вірша.
Дві долі. Дві. Коли прийде Син людський у своїй славі, усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави. І зберуться перед ним, перед ним усі народи, і відділять їх одне від одного, як пастух відділяє овець і козлів. Розділення буде. І поставить овець по праву, а козлів по ліву сторону. Ліворуч. Тоді цар скаже тим, які праворуч: прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготовлене вам від створення міру, від створення світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти. Спраглим був, і ви мене напоїли. Чужинцем був, і ви мене прийняли. Не мав одягу, і ви мене одягнули. Хворів, і ви мене відвідали. У в'язниці був я, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться до нього праведники, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе хворим у в'язниці і прийшли до Тебе? Цар у відповідь скаже їм: запевняю вас, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Тоді скаже й тим, які ліворуч: ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготовлений дьяволу та його ангелам. Сурово, дуже суворо, да? Бо годував я, голодував я, а ви не дали мені їсти. Спраглим був я, а ви не напоїли мене. Чужинцем був, а ви не прийняли мене. Нагим був, а ви не одягнули мене. Був хворим у в'язниці, а ви не відвідали мене. Тоді озвучать і ті, кажучи: Господи, коли ми це все бачили, Тебе голодним, Тебе спраглим, або чужинцем, або нагим, або хворим, або у в'язниці не послужили Тобі. Тоді у відповідь скаже їм: запевняю вас, коли ви не зробили цього одному з найменших, то не зробили мені. І підуть ті на вічне покарання, а праведники на життя вічне. Ніхто сьогодні не хоче бути покараним. Всі хочуть бути в життя, мати життя вічне. Всі. А Ісус говорить, а кому ви послужили? Ви послужили хоч одному із сусідів, меншим, більшим, старшим. Ви послужили тим, хто в возрасті вже, хто має преклонний вік. Одна жіночка їй сказала, що прийде гість до неї. Вона бистренько пирожки там, давай готувати, бо прийде гість. Дуже важливий гість прийде. Приходить странник, дідуля. Дай водички. Так, іди, мені нема коли, до мене гість, да я чекаю гостя. Потім прийшла ще старушка, а потім прийшло в кінці мале дитя. Теж попросило там неї пирожка чи що. А вона теж нічого дала, вона жде часто гостя.
А то явився Ісус, говорить, я не прийду до тебе. Я приходив, ти нічого не дала. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, в котрий, в котрого дня Господь ваш прийде. Ми не знаємо. Господь прийде, Матвія двадцять чотири, сорок два. Пильнуйте, стійте в вірі. Господи, я вірю, я розумію все. Все остальне мене не цікавить. Так не буває. Ви вже чули про доброго самарянина притчу. Прийшов левіт, прийшов священник, і тільки самарянин зглянувся на цього побитого і допоміг йому. Є можливість, помагайте, допомагайте друг другу. Піклуйтесь друг проти, про дружку. Моліться друг за друга. Давайте ми читаємо Дії святих апостолів, другий розділ. Почувши, що вони, то есть апостоли, вони розлучилися серцем і сказали Петрові, розчулися серцем, сказали Петрові і іншим апостолам, що з нам робити, мужі браття? Коли проповідував Петро і з ним були апостоли, люди чули це все, що проходило. І потім задали питання, а що нам робити? Як нам жити далі? А Петро сказав їм, покайтесь і нехай кожний охрестить, кожний з вас охреститься, кожний з вас ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів і приймете дар Святого Духа. Адже, адже для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для всіх тих, хто далеко, кого лише покличе Господь Бог ваш. Багатьма іншими словами він свідчив та заохочував їх, кажучи, спасайтесь від цього роду лукавого. Ми з вами живемо серед таких людей. Серед цих людей ми ходимо, серед цим людям ми повинні розказувати про Ісуса Христа, про те, що є щось важливіше є. Люди, які почули, що коли Петро проповідав, говорять, а що нам робити? Вихід є? Завжди вихід є. Покайтеся і нехай хреститься кожен із вас. В ім'я Ісуса Христа для прощення гріхів прийміть дар Святого Духа. Знаєте, я часто чую такі слова. Та мене хрестили в дитинстві, а вас питалися за це. Він дітям проповідував? Ні. Кому він проповідував? Взрослим. Прийміть правильне рішення в своєму житті.
Адже для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для тих, хто далеко, кого лише покличе Господь Бог. Господь кличе, кличе кожного, стукає в серце кожному. Відкрию я його або не відкрию, це залежить від кого? Від Бога? Ні, це залежить від нас. І нікому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, дано людям, яким належало нам спастись. Немає нікого, і ніколи не було, і не буде. Тільки через Ісуса Христа ми маємо спасіння. Тільки в Ньому. Я якось чув, виступав один там равін, і він дуже таку важливу річ сказав. А хто був на хресті? Равін був? Чи може хто-то інший був? Хто був на хресті? Хто дарував спасіння? Ісус Христос був на хресті. Там Він дав спасіння нам. Там Він сказав, совершилось. Там Він взяв наші гріхи, при, прибив їх до хреста. Там все пройшло. Кожного. Но сьогодні ми повинні ос, е, зрозуміти це і прийняти своїм серцем, що так було, так Ісус пострадав. Я якось читав, ви пам'ятаєте, коли була вітчизняна війна, там був такий один герой Олександр Матросов. Ви пам'ятаєте? Потім я читав деякі судження, що він був п'яний і кинувся на ту амбразуру. Я не знаю, це правильно, це неправильно. Там рота була, чи дві роти, там стільки було тих е, людей, щоб е, не було пострілів. Ісус Христос взяв гріхи всього миру. Всього світу Він взяв гріхи для того, щоб дарувати нам спасіння. Тільки через Нього, по-другому нічого не буде. Ми співаємо, станемо тихо на коліна і помолимося до Бога. Моліться, моліться, кричіть, волайте, стукайте в небо. Езекіїль двадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Бог через пророка Езекію говорить до юдеїв: «Я Господь ваш Бог, дотримуйтесь моїх законів, виконуйте мої заповіді і живіть згідно, згідно з ними». А в вісімнадцятому вірші тут же: «Я сказав їхнім, я сказав їхнім дітям там у пустелі, не, ді, не дійте за традиціями ваших батьків і не дотримуйтесь їхніх приписів, та не по, пога, Поганяють, поганяйтесь їхніми ідолами. Пога-, опоганюйтесь їхніми ідолами. Дуже прикро, що люди дуже часто живуть традиціями. Не законом Божим, а традиціями. Ви, говорить, якщо живете по традиціям, ви опоганюєтесь ідолами. Або говорить, я Господь ваш, я ваш. Дотримуйтесь моїх законів, виконуйте мої заповіді і живіть згідно з ними. Тоді живіть по закону Божому. Пустіть його в своє серце. Дотримуйтесь цього. Моліться, общайтесь, говоріть з ним. Говоріть з ним. І нехай Бог благословить вас обільно. Тому що прийде той час, ми не будемо знати, ми не будемо, то ли ми будемо спати, то ли ми щось будемо робити, то ли ми будемо в церкві. Розділ відбудеться обов'язково. Покладайте свою надію тільки на Бога.